Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Друзі, сьогодні маємо сирник, який можемо приготувати всього із 500 грамів сиру. Приготуємо у вигляді кекса із таким чудовим гарним розрізом. Може бути окрасою святкового столу. Отже, беремося за приготування. Для початку приготуємо тісто. В миску вибиваємо яйця, додаємо цукор, збиваємо все до посвітління маси. Додаємо сметану будь-якої жирності, борошно, розпушувач і всю цю масу перемішуємо. У нас буде така лита маса. Розділяємо масу приблизно на дві частини, орієнтовно, на око. До однієї додаємо какао, до іншої додаємо мак плюс кокос. Кожну окремо перемішуємо. Тут у нас виходить така досить густа маса. Підготуємо сир. Викладаємо в миску 500 грамів сиру, у мене магазинний. Додаємо яйця, цукор, ванільний цукор, цедра апельсина або лимона, манну крупу і всю цю масу перебиваємо блендером до більш-менш однорідного стану. Тепер маємо три маси, з яких і сформуємо сирник. Форму застилаємо пергаментом, нічим не змащуємо. Почергово викладаємо кожну масу в хаотичному порядку ложкою. Спочатку вкладаємо густішу з маком. Робимо сирник так, як ми робили колись антонівський сирник, якщо пригадуєте. Потім сирну масу або шоколадну, тут вже немає значення. І так в декілька прошарків почергово викладаємо всі наші три маси.
Зверху ложкою вже розрівнюємо. Трішки притискаємо, щоб всі у нас складники, всі кубки у нас з'єдналися. Відправляємо в розігріту духовку, випікаємо за температури 160 градусів до зарум'янення і сухої шпажки. У мене випікався годину. Далі охолоджуємо на решітці і тільки вже після цього виймаємо з форми. Він у нас охолодився, трішечки змокрів. Це є нормально, тому що форма керамічна. Але гарно тримає форму, форму ми зберегли. Подивіться, який красень. Далі заливаємо розтопленим шоколадом по бажанню. У нас сьогодні молочний шоколад з олією. Даємо час глазурі охолонути в холодильнику і можна вже нарізати. М'ягенький, ніжний. Якраз на одну родину, на одну сім'ю вистачить. А якщо ще буде кльош, то те, що треба. Ось така краса виходить. М'ягенький і гарно тримає форму. Подивіться, всі складники між собою гарно сформувалися і нічого ніде не відшаровується. Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, підтримуйте українське і хай вам все вдається, друзі.